Зимова олімпіада в Мілані. Дампіно Корте... Чи як це? Дампіно Кортеццо.
Якось то, Олів'єре Расера, рікордо п'ян scompare.
Короче, олімпіада, я кожного разу нам... Дампеццо Кортіна. О, нарешті, зимова олімпіада майже добігає свого кінця, але її будуть ще довго обговорювати по всьому світі.
Так. О, правда.
І вона, ця зимова олімпіада, до речі, запам'ятається не якимись новими рекордами, а величезною кількістю яскравих і гучних скандалів.
Угу. Слухайте, от що насправді залишиться в історії? Тріумф нових чемпіонів чи все-таки хвиля критики на адресу організаторів? В нашому сюжеті ми згадаємо найгучніші моменти Олімпіади. Будемо розбиратися в конфліктах і підсумуємо, якими були ці ігри для України та світу. Дивимось.
Вони хотіли знецінити їх пожертву, а знецінили себе. Незважаючи на рішення КАС, я досі щиро вірю, що я не здійснював ніяких порушень, які мені інкримінує МОК.
Дискваліфікували через пам'ять про загиблих. Українського скелетоніста збірної України Владислава Гераскевича зняли з цьогорічних зимових Олімпійських ігор через шолом, на якому були зображені вбиті українські спортсмени під час війни. Міжнародний олімпійський комітет заявив, що така символіка нібито порушує правило про відсутність політичних висловлювань на Олімпіаді.
Перед відкриттям ізраїльський скелетоніст Джаред Файерстоун записав відео, в якому зазначив, що він буде вдягати на відкриття кіпу, це національний головний убір Ізраїлю, на якому будуть написані імена жертв трагедії у Мюнхені 72-го року. Якщо це не назвати дискримінацією, то як мені це назвати?
Підтримали колегу й інші українські спортсмени. Жест солідарності проявив і сам президент України Володимир Зеленський. А у соцмережах миттєво виник тренд із написом «Пам'ять не є порушенням», який став символом підтримки спортсмена та всіх полеглих у російсько-українській війні. Натомість не обійшлися 25-ті зимові Олімпійські ігри і без росіян. Хоч символіка країни-агресорки на Олімпіаді суворо заборонена, під час одного з перших матчів жіночого хокейного турніру на трибунах все ж таки з'явився триколор. І не де-небудь, а прямо перед очима віце-президента США Джей Ді Венса та держсекретаря Марко Рубіо. Але на цьому історія не закінчилася. Італійський сноубордист Роланд Фішналлер навіть вийшов на старт у шоломі з російським прапором. На противагу Гераскевичу він не отримав жодних санкцій, бо стяг був нібито частиною серії символів усіх країн, за які він виступав на своїх попередніх іграх. Та не тільки прапор був помічений на Олімпіаді, були й самі російські спортсмени.
Незважаючи на те, що Росія була відсторонена від турнірів ще у 22-му, цьогоріч на Олімпіаду все ж таки допустили 13 росіян та 7 білорусів. З одною ремаркою. Вони у нейтральному статусі, тобто офіційно не представляють свою країну, без будь-якої національної символіки. Обурило таке рішення й легенду Національної хокейної ліги Домініка Гашека.
Через цю олімпіаду в російській імперіалістичній війні буде вбито та скалічено багато людей. Я лише повторю, що повну відповідальність за це несуть країна-організатор Італія та МОК. Україні слід судитися з ними та вимагати мільярди євро компенсації.
Багато росіян виступали і у складі інших збірних. Наприклад, 6 з 8 спортсменів грузинської збірної колишні громадяни Росії або регулярно тренуються у Москві. Суворі нюанси спорядження теж стали причиною найгучніших скандалів на Олімпіаді. Американська стрибунка з трампліна Аніка Белшоу пройшла кваліфікацію і мала вийти у фінал, але врешті-решт її зняли. Причиною стали лижі, які були всього на 1 сантиметр довші за допустимі, а це анулювало її участь у боротьбі. Хоча самі організатори визнають, таке може статися ненавмисно, якщо вага спортсмена трохи зміниться під час змагань. За день до цього опинився під прицілом і австрійський стрибун Деніел Чофеніг. До речі, один з претендентів на золото. Його відлучили від змагань через черевики, що були на 4 міліметри довшими за норму.
На тренуваннях я носив нове взуття, яким, до речі, був не дуже задоволений, але я його зберіг. На жаль, я був наївним і не виміряв його. Надзвичайна дурість з мого боку. Було стільки стресу, але правила є правила.
На цьогорічних змаганнях тріщать не лише нерви спортсменів, а й медалі. У призерів просто відвалюється кріплення від стрічок, тож нагорода залишається в руках, а не на шиї.
Вона важка?
Важка і зламана. Як ви думаєте, чому ж вона тоді не тут?
Схожі інциденти сталися і в німецьких біатлоністів. Організатори зимові Олімпійські ігри 2026 запевняють, ситуацію розслідують. Україну ж на зимових Олімпійських іграх 2026 представили 46 спортсменів у 11 видах спорту. Цьогоріч наша збірна запам'яталася результатами, яких на іграх не було десятиліттями. У санному спорті Андрій Мандзій показав історично найкращий результат України в чоловічих одномісних санях. Він фінішував 12-тим з часом 3 хвилини 34 секунди. Ще один українець Антон Дукач посів 16-те місце. До слова, до цього українські санкарі ніколи не підіймалися на Олімпійських іграх вище 22-ї позиції.
А в шорт-треці історію переписав Олег Гандей. Він встановив національний рекорд на дистанції 1500 метрів і став першим українцем, який вийшов до малого фіналу на цій дистанції на Олімпіаді.